Стій, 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 залишся на хвилинку. Ти хоч раз задумувався, чому тобі потрапляє відео, яке цікавить саме тебе? Це не магія, це алгоритми. І сьогодні я розповім саме про них. Ну або просто позалипай на D V D. Алгоритми соціальних мереж працюють досить просто. Вони показують вам той контент, який вас зацікавить, щоб ви залишалися у додатку якомога довше. Як вони це роблять? Вони аналізують такі фактори, як час взаємодії, тобто скільки ви почитали певний контент чи подивились певне відео. Вони аналізують також ваші вподобання, тобто де ви залишаєте коментарі, лайки, що ви репостите. Також вони аналізують ваші взаємозв'язки. Контент ваших друзів буде завжди в пріоритеті. І не забуваємо про вірусні відео, вони поширюються швидше. А також ваші інтереси. Схожі пости з вашими цікавинками будуть попадатися вам частіше. Ну і почнемо з олдівської соціальної мережі, а саме з Фейсбуку. Фейсбук дуже полюбляє коментарі та репости. Саме такі пости будуть потрапляти вам у стрічку частіше, будь це друзі чи групи. Також не забуваємо, що якщо ви дивитесь відео довше однієї хвилини, то схожі відео будуть потрапляти вам у стрічку частіше. Якщо казати про Інстаграм, то тут все досить просто. Пости друзів та улюблених акаунтів завжди будуть в пріоритеті. Інстаграм дуже полюбляє Reels, тому вони будуть потрапляти в вашу стрічку частіше. І не забуваємо, все, що ми зберігаємо, потім потрапляє нам у рекомендації. Якщо казати про TikTok, то тут все досить просто. Все, що ви дивитесь двічі, коментуєте, репостите, відправляєте друзям, алгоритми розцінюють як цікаве для вас. І не забуваємо про те, що тренди завжди будуть потрапляти у вашу стрічку. Ну і наприкінці розкажіть нам в коментарях, в якій соціальній мережі зависаєте саме ви, та чи оцінили ви цей жест.